Ти колись замислювався над тим, що твоє життя може змінитися назавжди через простий, навіть буденний вчинок? Звучить як казка, правда? Але що, як я скажу тобі, що саме так і сталося з однією скромною жінкою з України, звичайною флористкою, яка в звичайний день простягнула одну єдину квітку незнайомцеві. Без жодних очікувань, без розрахунків. Просто від серця. І ось у чому парадокс. Тим незнайомцем виявився мільярдер. Один із найвпливовіших людей у країні, а вона навіть не підозрювала, хто він. І саме це змінило все. Поки інші вдають, грають ролі, будують образи, вона просто була собою, без масок, без гри. І саме ця щирість змусила людину, яка вже давно нічого не відчувала, знову побачити світ живим. Але те, що сталося далі, було ще більш неймовірним. Бо їхні долі, такі різні, такі далекі, несподівано переплелися. І якщо ти думаєш, що це просто романтична вигадка, почекай, ця історія може змінити твоє бачення життя, стосунків і того, що справді має значення. Деякі історії не стукають у двері перед тим, як увійти у твоє життя, вони вриваються, як раптова злива посеред ясного дня. Саме так усе й почалося для Олени, 33-річної жінки з Чернівців, яка ніколи не вірила в казки. Вона працювала в маленькій квітковій крамничці на перехресті вулиць Франка та Головної, де життя текло повільно, майже передбачувано. Але, як це часто буває, справжні чудеса трапляються саме тоді, коли ти найменше цього очікуєш. І цього разу чудо мало ім'я – Андрій. Уявіть, звичайний день, як і всі інші. Сніг ще не розтанув після довгої зими, повітря пахло весною, але серце Олени залишалося замкненим. Вона думала, що вже все бачила, все знала. Аж поки не побачила його, незнайомця з поглядом, сповненим самотності. У ньому було щось знайоме, щось, що змусило її зупинитись і подивитись ще раз. І хоч це був лиш мить, вона змінила хід подій. Якщо ти колись зустрічав людину і відчував, що всередині щось змінюється, ти зрозумієш, куди все йде. Варто пам'ятати одну просту істину: великі зміни часто починаються з дрібниць. Погляд, усмішка, жест, який здається незначним. Більшість людей проходить повз такі моменти, чекаючи чогось грандіозного, але ті, хто вміє помічати мале, вони й стають свідками справжньої магії.
Ця історія про такий момент. І повір, далі буде тільки цікавіше. Олена завжди казала, що квіти самі знаходять тих, хто їх потребує. У її невеличкій крамничці, прихованій між старими будівлями в центрі Чернівців, усе мало свій порядок, але не такий, як на заводі чи в офісі. Тут правила не диктував графік, а інтуїція. Вона могла з першого погляду сказати, кому потрібна гілочка лаванди для душевного спокою, а кому ж яскраві тюльпани, аби розбудити надію. І знаєш що? Це працювало. Люди приходили мовчазні, замкнені, а виходили з квітами в руках і з іскрою в очах. Її крамничка була чимось більшим, ніж просто місце продажу троянд та хризантем. Це було місце, куди поверталися не за букетами, а за відчуттям. Олена жила скромно, не гналася за модою чи грошима, але мала те, що багато хто шукає роками – гармонію. Вона вірила, що кожна квітка несе в собі енергію, як книга несе історію. Тому вона ніколи не продавала квіти випадково, лише тим, кому вони були справді потрібні. Наче сама природа нашіптувала їй, кому і коли вручити той чи інший колір. У цьому світі, де все обертається навколо швидкості, грошей і успіху, такі люди, як Олена – рідкість. Вона не намагалася змінити світ. Вона просто на своєму місці робила те, що відчувала серцем. І саме тому життя вирішило підкинути їй випробування. Або, як сказав би хтось інший, подарунок у незвичайній обгортці. Це був один із тих днів, коли повітря мовчазне, а місто здається затиснутим у власних думках. Олена саме розставляла нарциси біля вітрини, коли помітила його, незнайомця, що сидів на лавці навпроти. Він виглядав не як турист, не як діловий чоловік, а як хтось, хто загубив щось дуже важливе. Його пальто було дороге, але зім'яте. Погляд далекий, майже прозорий. Це був Андрій, як вона дізнається пізніше. Але в ту мить він був просто людиною, що мовчки кричала. Не знаючи чому, Олена взяла одну білу тюльпану, не надто помітну, але сповнену ніжності, і вийшла з крамниці. Вона не планувала говорити, не мала готового сценарію. Просто підійшла і майже пошепки простягнула йому квітку. Андрій підняв голову, здивовано, ніби його щойно розбудили з глибокої сплячки. Він не взяв її одразу. Між ними була пауза, тиха, але щільна, як сніг перед хуртовиною. Іноді найпотужніші речі – це не слова, а вчинки. Те, як вона просто стояла, не вимагала нічого взамін, було чимось більшим за подарунок. Це був акт віри. Віри в те, що навіть незнайомцеві можна дати щось справжнє, не знаючи його історії. А біла тюльпана, символ чистоти й нового початку, стала першим рядком у тому, що мало перетворитися на несподіваний розділ в їхньому житті.
Андрій взяв квітку дуже обережно, наче боявся її зламати. Він подивився на Олену так, ніби намагався зрозуміти, чому вона це зробила. Але не сказав одразу нічого. Лише легенько кивнув. Знак вдячності, в якому читався сумнів. Звиклий до того, що кожен жест у його житті має ціну, він не міг одразу повірити, що цей вчинок щирий. І все ж у його очах щось змінилося. Наче ця тюльпана торкнулась не лише його руки, а й чогось глибшого. «Вам сьогодні сумно?» – тихо запитала вона, не дивлячись прямо в очі, а наче дозволяючи йому вирішити, чи хоче відповідати. Він ледь усміхнувся, трохи сумно, трохи іронічно, і відповів: «Буває». Ця коротка розмова тривала менше хвилини, але в ній було більше, ніж у десятках світських балачок. Бо коли говорять душі, слова стають зайвими. Вони не питали імен, не обмінювались контактами. Просто були в тій миті двоє незнайомців, об'єднаних тишею. Є в людях щось, що ми відчуваємо до того, як дізнаємось про них щось конкретне. Як на інтуїтивному рівні, ти ще не знаєш, хто перед тобою, але серце вже відгукується. Так було й тут. І хоч Андрій залишався стриманим, навіть закритим, щось у ньому почало відкриватися. Можливо, це був не перехід, лише мікротріщина в його броні. Але навіть найміцніший лід починає танути з однієї краплі тепла. Наступного дня Андрій знову з'явився. Тепер уже не такий закритий, хоча все ще обережний у словах. Він обрав кілька ірисів, не питав ціну, не торгувався, просто заплатив і залишився ще на кілька хвилин. Олена, між іншим, запитала, чим він займається. Він відповів просто: «Готельний бізнес». Ніякого хизування, жодної нотки зверхності. Сказано було так, ніби він працює на рецепції, а не управляє мережами по всій Європі. Олена не шукала сенсацій. Для неї було достатньо, що він повернувся, що він знову взяв квіти і знову затримався. Готельний бізнес? Ну, непогано. Чернівці мали свої готелі, і вона навіть уявила його серед сивочолих адміністраторів чи менеджерів у темно-синіх костюмах. Але вона навіть не здогадувалась, що перед нею один із найвідоміших підприємців країни, власник розкішних готелів у Львові, Одесі та навіть у Києві. Це не просто бізнесмен, це людина, яка могла купити будівлю навпроти її крамниці одним натисканням кнопки. Але він цього не показував. І, можливо, саме тому вона не запідозрила нічого. Їй не потрібні були статуси, вона звертала увагу на погляд, на інтонацію, на те, як люди тримають чашку чаю, бо істина часто прихована не в словах, а в дрібницях. І хоч поки що вона не знала, ким він є насправді, серце вже починало помічати, що ця історія далеко не звичайна.
Інформація прийшла не від нього. Насправді, Олена дізналась усе випадково, коли одна з постійних клієнток, молода журналістка з місцевої редакції, побачила Андрія біля крамниці. Вона широко відкрила очі і прошепотіла: «Ти знаєш, хто це?» Потім показала статтю на телефоні. Глянцева обкладинка з тим самим обличчям. Андрій Коваленко, бізнес-магнат, власник міжнародної готельної мережі, людина, яку називали сталевим лисом українського ринку. Це був справжній шок. В голові Олени усе змішалось. Як могла вона, проста флористка з Чернівців, навіть не підозрювати? Вона згадала кожну їхню розмову, кожну усмішку, кожен вибір квітки. Він жодного разу не зронив натяку, не зловживав своїм статусом. Навпаки, здавався простим, навіть трохи загубленим. Але тепер вона бачила це по-іншому. За стриманістю ховалась сила, за скромністю та величезний вплив, про який вона навіть не мріяла. Її серце розривалось навпіл. З одного боку, це був той самий чоловік, який отримав білу тюльпану. З іншого – образ, намальований пресою, жорсткий, холодний, безжальний у переговорах. І тут виникло запитання, яке не дає спокою нікому, хто стикається з несподіваною правдою. Що з цього реальний Андрій? Той, що приходив за квітами, чи той, про якого писали газети? Вона могла б віддалитись, могла б замкнутись, уникати розмов, заховати себе за роботою, як це роблять багато хто, коли правда лякає. Але Олена вирішила діяти інакше. Вона спостерігала. Не за заголовками, не за статтями, за самим Андрієм. І коли наступного дня він знову з'явився біля її вітрини, із тією ж мовчазною ніжністю, вона відчула: він повернувся не за квітами. Він повернувся за нею. І це вже не була гра. Кожен день він обирав нові квіти. І кожен раз і питав, що вона порадила б сьогодні. Вони говорили про дрібниці, погоду, дитячі спогади, запах бузку у травні. І в цих розмовах не було пафосу, не було демонстрації статусу. Олена жартувала, що його руки зовсім не пасують до троянд, занадто строгі. Він усміхався, мовчки погоджуючись. Їхнє спілкування ставало звичкою, як ранкова кава або вечірнє світло крізь вікно. Це вже не було випадковістю. Це було щось, що виростало зсередини, як кущ півоній після довгої зими. І хоча вона знала, хто він у зовнішньому світі, у її маленькому просторі він був просто Андрієм. Тим, хто приходить, щоб бути, а не вражати. І навіть якщо в глибині душі залишалось питання, навіщо він це робить, вона дозволила собі не шукати відповіді. Бо іноді достатньо того, що хтось просто поруч. Усе було добре, поки не стало надто помітним.
Одного ранку до крамнички завітала жінка з фотоапаратом, що прикидалася покупцем. Іншого дня чоловік у плащі, який надто довго розглядав троянди, ніби вони були кодами до скарбниці. Потім почались плітки. «О, це вона та з квіткової, що зустрічається з мільярдером», – шепотіли перехожі. Газети почали писати: «Магнат і флористка, роман весни». Це звучало майже як казка, але всередині Олена відчувала, їй стає важко дихати. Її маленький всесвіт, що раніше був тихим притулком, почав тріщати під тиском уваги. Замість клієнтів – журналісти. Замість спокійної роботи – нерви й обережність. Вона більше не могла бути просто собою. Тепер кожен її рух міг стати заголовком. Вона не знала, чи це грає йому на руку, чи він узагалі про це думає. І найстрашніше, вона почала сумніватися, чи справжнє все, що між ними було. Людям подобається створювати легенди з чужого життя, але ті, хто в центрі подій, часто платять за це спокоєм. Олена не прагнула слави, її життя було простим і щирим. І тепер, коли на нього наклеїли ярлики, вона не знала, чи зможе залишити це за дверима серця. І все ж, попри страх, вона чекала. Чекала, що саме він з'явиться. Не образ, не персонаж, а справжній Андрій. Говорили всі. Але він все одно приходив. Щоранку, як за розкладом, двері тихо відчинялися, і в крамничку заходив Андрій. Без охорони, без сонцезахисних окулярів, без показухи. Просто знову з нею. І саме це говорило більше, ніж будь-яке інтерв'ю. У той час, як місто шуміло, припускало, вигадувало, він обирав мовчки бути поруч. Не в готельному холі, не на червоній доріжці, а серед квітів у її світі. Олена вже не питала, чому він повертається. Вона просто приймала, як приймають дощ навесні. Їхні розмови стали глибшими. Вони обговорювали не новини, а мрії, не цілі, а страхи. Андрій почав ділитися тим, чим не ділився навіть із бізнес-партнерами. Він розповів про батька, про дитинство в Житомирі, про те, як успіх іноді залишає після себе порожнечу. А вона слухала. Не як журналіст, не як шанувальниця, а як людина, якій справді не байдуже. Час від часу Олена ловила себе на думці, що світ за вікном більше не має такого значення, що глянцеві обкладинки не мають ваги поруч із тим, як він дивиться, коли вона сміється. У цьому було щось майже небезпечне, бо відкриватися означає ризикувати. Але хіба не в цьому суть? Найцінніше завжди приходить з ризиком. І що більше вона пізнавала його серце, тим більше хотілося залишитися, навіть якщо попереду був шторм.
А потім тиша. Андрій зник так само раптово, як і з'явився. Жодного повідомлення, жодного дзвінка. Просто не прийшов. Один день, потім другий. І з кожним наступним серце Олени все більше стискалося. Вона намагалася себе заспокоїти. Можливо, справи. Поїхав у відрядження. Повернеться. Але тиша не зникала. Вона, навпаки, наростала, як снігова буря в горах. І з кожним днем ця відсутність починала звучати голосніше за всі попередні слова. Вона почала сумніватись у собі. Може, я вигадала все це? Може, я лише короткий епізод у його житті? Сумніви, ті, що так довго дрімали десь на дні душі, почали виринати, як весняний лід на поверхні річки. Вона ходила на роботу, як завжди, продавала квіти, усміхалась клієнтам, але всередині мовчала. Її погляд все частіше ковзав до дверей, навіть тоді, коли вона знала, що сьогодні не його день. І це мовчазне очікування стало частиною її щоденності. Вона не телефонувала, не шукала в інтернеті, не писала. Гордість? Можливо. Але ще більше – страх дізнатися правду. Страх, що все було ілюзією, фантазією, яку вона сама собі дозволила. Але навіть серед цієї невизначеності було щось невловиме. Відчуття, що історія ще не завершена, що в цьому зникненні не кінець, а пауза. І хоч вона не знала, скільки це триватиме, серце все одно чекало. Він з'явився на 23-й день. Просто так, без попередження, без дзвінка, без квітів, але з очима, в яких було все – провина, втому щирість. Андрій стояв у дверях крамниці й мовчав. А Олена не знала, чи кричати, чи обійняти, чи просто розчинитися в повітрі. І тоді він заговорив. Повільно, важко, але відверто. Розповів про сімейний тиск, старшого брата, який захворів, про спадок, що раптово опинився під загрозою. Він не хотів втягувати її в хаос, але водночас не зміг залишити її в серці, мов спогад. Олена слухала і не перебивала. Її руки були в пилку, голос у грудях, але серце поруч із ним. І коли він закінчив, не було сцен, не було звинувачень. Вона лише сказала: «Я чекала». І ці два слова змінили все. Бо в світі, де люди тікають навіть від себе, чекати когось – це вже акт любові. Того вечора вони залишились у крамниці до пізньої ночі. Без камер, без новин. Лише вони двоє, правда, кунан і квіти, як мовчазні свідки нового початку. Через місяць вони одружились. Без фанфар, без гостей з обкладинок журналів. Лише найближчі – її тітка з Хмельницького, його мама, скромний священник.
Весілля відбулося у маленькій церкві на околиці Львова. Вона була в простій сукні з вишитими маками, він у сірому костюмі, трохи зім'ятому, як і в перший день. Але найголовніше – очі. В них була тиша. Спокійна, впевнена тиша двох людей, які знайшли одне одного серед шуму світу. Життя не завжди дає нам попередження. Воно іноді стукає у двері тихо, а іноді ламається всередину несподіванкою. Але головне – чи відкриті ми до змін, чи готові побачити у випадковій зустрічі щось більше. Іноді, щоб усе змінилося, достатньо лише одного жесту, однієї квітки, одного «так» у потрібний момент. То що зупиняє тебе зараз? Страх, сумніви? А може, то звичка не вірити в чудеса? Постав собі просте запитання. Як би змінилося моє життя, якби я діяв від серця, без очікувань, але з вірою? Бо найсильніші історії не про ідеальних людей, а про справжніх. Таких, як ти. І таких, як вона. Якщо ця історія змусила тебе замислитись, не зупиняйся тут. Підпишись на канал, увімкни сповіщення і будь із нами, щоб дізнатися більше таких історій, які змінюють. Бо, можливо, наступна буде про тебе.